З нами на зв'язку Яценюк, колишній прем'єр-міністр України, вітаю і дякую за те, що змогли долучитись. Дякую за запрошення. Це голосування не має юридичної сили. Проте, на вашу думку, наскільки воно є важливим? Дуже важливим дозвольте вам нагадати, що війна не розпочалася минулого року. Війна розпочалася у 2014 Я був прем'єр-міністром і звернувся до Ради безпеки та генеральної асамблеї з проханням до тих. Хто підтримує верховенство права? Хто підтримує Хартію? ООН підтримати засудження анексії Криму У 2014-му нам удалося зібрати близько ста голосів. Минулого року українська влада та наші союзники США, країни Великої Сімки, змогли зібрати 143 голоси, щоб засудити вторгнення Росії цього разу це своєрідний політичний тест. Ви перебуваєте на правильному боці історії чи ні? правду кажучи, я не очікую, що Індія чи Китай підтримують цю резолюцію, і це дуже розчаровує. Але давайте почекаємо і побачимо. Яка ваша оцінка того, на яких позиціях зараз знаходиться Китай, зважаючи на вчорашній візит міністра закордонних справ Ванаї до Москви, під час якого він знову підтвердив їх партнерство, а також наголосив на власному нейтралітеті? Не можна бути нейтральним під час такої несправедливої та варварської війни, яку розпочала Росія проти України? Всі, хто зберігає нейтралітет, підтримують війну на виснаження, агресію проти України. Очевидно, що постійний член Ради безпеки ООН, А дозвольте нагадати, що Китай є постійним членом, повинен дотримуватись Хартії ООН не просто на словах, а своїми діями саме тому я закликаю Китай її підтримати цю резолюцію. Я закликаю Індію підтримати цю резолюцію. Я закликаю всіх, і навіть глобальний південь усвідомити, що це не війна між Росією та Україною. Це набагато більше. це війна між тиранією і диктатурою, та демократією і свободою у цьому світі. Це стосується кожної окремої країни. Ми чули сьогодні президента Зеленського, який посилався на так званий мирний план Китаю, і наголосив, що хотів би побачити цей мирний план, обіцяний Китаєм, і хотів би зустрітися з Пекіном. Наскільки ви оптимістичні чи сповнені надії, що такий мирний план існує, і що Китай може стати посередником у досягненні миру з Росією? Я поділяю думки президента Зеленського, який хоче використати всі дипломатичні інструменти та правильну дипломатичну мову, щоб переконати Китай підтримати таку резолюцію. дайте мені спокій. Китай допомагає Росії. Я не впевнений, чи є достовірні докази, що Китай готовий постачати Росії зброю, але гляньте на двосторонню торгівлю між Росією та Китаєм вона зростає швидкими темпами. Я довіряю тільки діям, а не порожнім обіцянкам. Ви згадали, що Індія утримувалась від попередніх голосувань і продовжувала зберігати нейтралітет до того часу. Наскільки важливою є підтримка Індії України чи її відсутність? Так само. дуже важливо. Індія є великим глобальним гравцем. Росія дуже обережно моніторить і досліджує хто заявляє про її підтримку в голосі беззаперечно, а хто утримується і намагається зберігати нейтралітет. Насправді такі держави знаходяться на невірному боці історії. Китай, Індія та решта країн світу повинні усвідомити. Що це шлях відновлення глобального порядку, боротьби за свободи, і як зробити наш світ та їхні власні країни більш захищеними? в інтересах кожної країни підтримати таку резолюцію. Ми наближаємось до річниці конфлікту яка ваша оцінка позиції України і що їй необхідно для виграшу? Те, що сталося минулого року, є неймовірним. Росія, яка в декілька разів більша, сильніша, із населенням 145 мільйонів, а населення України всього 40 мільйонів, з величезною територією, ресурсами, радянськими запасами озброєння, армія якої вважалася другою найсильнішою армією світу, зазнала невдачі. Україна змогла превалювати. Розумію, що шлях є складним та зрошеним кров'ю, немає іншого шляху для України. Щоб відновити територіальну цілісність, немає іншого шляху для всього світу, а особливо західного світу, як підтримати Україну. Це війна на виснаження. Давайте я скажу інакше. Виснаження це наслідок. Це війна витривалості та відважності. ми, українці, маємо і витривалість, і відважність. Я глибоко переконаний, що наші західні союзники об'єднані сильні, міцні, витривалі. Та відважні. Тому ми маємо перемогти. дякую вам, що змогли долучитись. Дякую.